Всім доброго дня! Ми знаходимося в котеджному містечку Нова Ходосівка, це Обухівський напрямок. І у нас з'явився на продаж ось цей гарний будинок в баварському стилі. Загальна площа будинку 240 метрів квадратних, ділянка, на якій він розташований, 10 соток. Заходьте на територію. У нас автоматичні ворота. Ліворуч від нас місце під кострище. Воно ще в процесі будівництва, але воно буде готове. Будинок наш побудовано з червоної цегли. Утеплення у нас пінопласт і на фасаді ось така красива червона облицювальна цегла. Також у нас до будинку підведено 20 кВт електроенергії. Маємо власний септик з переливом і маємо власну скважину. Тобто повна автономність вам гарантована. Сам будиночок має загальну площу 240 метрів квадратних. У будинку у нас 4 спальні кімнати, 3 з яких на другому поверсі і одна на першому. Також на першому поверсі маємо велику кухню-вітальню з виходом на ось цю терасу, гардероб, санузел і камін. Заходимо в будиночок, зробимо вам невеличку екскурсію. Друзі, як і обіцяли, покажемо вам тепер всередині планування і якість виконання ремонту. Тут у нас вхідна група, це центральний вхід. Зайшли, такий невеличкий у нас тамбур. З лівої сторони у нас вбудовані шафи, система Push-Open, і тут можна зберігати верхні речі. Також маємо зеркало в повний зріст, воно у нас з підсвіточкою, і є додатково полиці для зберігання там ключів і всіх необхідних речей. Далі праворуч у нас гостьовий санузел на першому поверсі. Тут ми маємо душ, маємо туалет, біде, полички для зберігання різних речей. І ось тут ще в проєкті буде велике зеркало з підсвіткою на першому поверсі. Проходимо далі. Також з правої сторони у нас є гостьова спальна кімната. За необхідністю її можна використовувати або як кабінет, або залишити як спальну кімнату, коли до вас приїжджають гості. Тут у них своє ліжко, гостьовий санузел, і вони не піднімаються до вас на другий поверх. Також у нас є в будинку котельня. Тут облаштовано електричний котел, бойлер для нагрівання води і система подачі води під тиском. На першому поверсі у нас повністю керамограніт, відповідно, перший поверх обігрівається за рахунок теплої підлоги. Але не тільки, так як у нас в цьому будинку є власний камін, який досить добре обігріває і перший поверх, а також у нас з цього каміна йдуть вінтканали, і вони розходяться в кожну спальну кімнату на другому поверсі. Тобто цей камін при необхідності, якщо на випадок не буде, наприклад, електроенергії і не буде резервного живлення, такого як генератор, цей камін повністю візьме на себе функцію обігріву даного будинку. Як ви бачите, ми знаходимося в кухні-вітальні. Це такий великий об'єднаний простір. Давайте почнемо з кухні. Класна, якісна кухня. Фасади у нас крашені, виконані з МДФ. Такий великий двохкамерний холодильник. Права частина повністю морозильні камери, ліва частина холодильник. Також маємо на кухні вбудовану мікрохвильову піч, духовка. Стільниця у нас на кухні і на кухонному острівці виконана з HPL пластику. Також маємо індукційну панель, витяжку. Тут у нас раковина і маємо вбудовану посудомийну машинку. Проходимо далі. Про камін я вам вже розповів. Це дуже класна штука, особливо коли у вас власний будинок. І йдемо далі. Тут у нас передбачено місце під великий диван, журнальний стіл. І з цієї сторони ось вже виведені підготовлені розеточки. Сюди буде навішуватись великий телевізор. Проходимо далі. Також у нас з кухні вітальні є вихід на власну терасу. Тераса у нас всього одна, але велика на першому поверсі. І ось така доріжка, якщо подивитись прямо, у нас прямо є доріжка, її зараз присипало снігом, вона веде до нашого кострища. Так, ну що, перший поверх ми вам показали. Тепер піднімаємося на другий поверх, зробимо презентацію вам другого поверха. Якісні класні сходи, виконані з ясеня, з системою нічної підсвітки. Всі підвіконники у нас також виконані з дерева. Хороші якісні матеріали, ось такі скляні перегородки. Ну що, на другому поверсі, як я вже вам розповідав, у нас всього три спальних кімнати на другому поверсі. Це в нас гостьовий санузел, класний якісний керамограніт, ванна, душова, туалет, інсталяція і біде. Тут у нас умивальник і місце під зеркало. Також в цій кімнаті, в цьому санузлі, у нас передбачено місце під пральну машинку. Тут же виведена електрика і система подачі і зливу води. Двері у нас виконано скритого монтажа, хороші якісні дизайнерські двері, вони покрашені. Праворуч у нас основна кімната в цьому будинку, це мастер бедрум.
Як ви вже звернули увагу, в будинку у нас такі спокійні пастельні тони. Вони спеціально підібрані для того, щоб ви максимально комфортно почували себе в своєму будинку. Немає ярких таких перепадів. Всі кольора, плитка, підлога, стіни, краска на стінах, все підібрано в такому пастельному стилі, що придає комфорту і зручності для проживання. Проходимо. Це в нас санвузол, який відноситься до master bedroom, тобто це найбільша спальна кімната і це власний санвузол в ній. Маємо класну дизайнерську ванну. Ванна виконана з штучного каменю. Тут у нас душова система, туалет, біде, плиточка керамограніт у нас на стінах і на підлозі, і два умивальника. Тут ще буде передбачено дзеркало. Йдемо далі. Пам'ятаєте, я вам розповідав про камін, який обігріває кожну спальну кімнату на другому поверсі. Так от, у нас вінт-канал розходиться по всьому будинку, і ось такі решіточки, звідси подається тепле тепло, яке заходить в цю кімнату, коли працює камін. Також хочу звернути вашу увагу на класні трекові світильники. Тут у нас декілька сценаріїв підсвітки в цій кімнаті. Можна використовувати ось ці світильники, можна використовувати треки, можна комбінувати. Звертаю вашу увагу на потолки. Потолки виконані з гіпсокартону. І також в кожній спальній кімнаті, я ще забув сказати, у нас облаштовані інверторні кондиціонери Cooper Hunter. Це у нас третя спальна кімната. Велике панорамне вікно. Ця кімната, в ній у нас завжди багато світла, дерев'яні підвіконники. І вікна з цієї кімнати виходять у нас на фасадну частину будинку. Зараз покажемо вам останню спальну кімнату. Вона у нас має ще одну гардеробну, що також немало важливо. Ось така спальна кімната, 20 метрів її загальна площа. Тут у нас також йде канал з нашого каміна, звідки поступає тепло, і тут є окрема гардеробна кімната. Тепер ще хочу вам показати бонусну частину, яка входить в вартість цього будинку. Не всі забудовники її облаштовують, але в даному випадку вона вже є готова. Давайте вам відкриємо, покажемо. У нас є повноцінний третій поверх, який обшитий якісним деревом. Туди виведено світло, виведені розеточки, і там є навіть вікна. Це приміщення можна використовувати як сезонне, можна використовувати як приміщення для зберігання гардеробу або як дитячу кімнату. Ось таке класне приміщення. Воно йде бонусом до нашого будинку.
Друзі, цей будинок є актуальним, ми його вже починаємо показувати. Тому, якщо вам сподобалася презентація, планування, якість виконання ремонтних робіт, пишіть нам в Дірект. Якщо ви ще досі не підписані на наш YouTube, підписуйтесь і приїжджайте на перегляд. До зустрічі, хай щастить!